Друзі, всім привіт, всім гарного дня. Сьогодні відео буде присвячено, як ви бачите, малині. Малина річ класна, але потребує багато догляду. Раніше я випускав відео десь приблизно 3 тижні назад про стан моєї малини, про косіння тут я косив, було все гарненько. Як вона змінилась, як ви можете побачити, малинка вже викинула плоди, а деяка ще ні. Що саме я хочу зараз вам показати? Ось в мене є рулеточка. Висоту приблизно 1 метр. Тоді була 70 сантиметрів, зараз прийшли у нас дощі. Багато хто мені писав, що потрібно підживити. Ця ділянка не підживлюється, не поливається без крапельного поливу. Просто ось так, як вона є, так і є. Це малина ремонтантна, скосується по осені, навесні вона виростає. Цей рік був дуже холодний, морози були весною, що дуже було дивно для нашої місцевості. Основна ціль відео — показати, яка різниця між малиною, яка поливається, і малиною, яка не поливається. Ось ви можете бачити діляночку мого сусіда, він займається вже давно, в нього сортова малина, капельний полив, стовпчики закопані, поливаються. Зараз ми поміряємо висоту його малини і висоту моєї малини. І побачимо, яка різниця, яка суть капельного поливу. Дивіться, метр висота моєї малини. Зараз я перейду туди, поміряю там в нього. Друзі, дивимось. Ось тут у нього вже ось така краса. Ви бачите, полито. Капельний полив присутній. Висота малини 1,60 м. Тобто різниця на лице. Як ми можемо зауважити, малина, в нього сортова малина, капельний полив, підв'язується і підживлюється. Кропиться так, висота 1,60 м. Ось моя діляночка.
Поливається від дощів. Органічне підживлення було 2 роки назад. Гній натуральний розкидали по рядках. Коситься між рядками, не мотижиться. Так, бачите, в нього там все гарно, чорна земелька. Тут така це. Що я хочу вам сказати? В принципі, якщо б не ці холода, була б однакова малина. Тобто суть полив — це добре. Коли нема поливу, в принципі, непогано. <laughs> Я б сказав би так, що великі кошти вкладаються в цей полив, але якщо ви займаєтеся, наприклад, в мене 6 рядочків по 50 метрів, ми її здаємо, в принципі, ну, певна сума виходить. Якщо ви займаєтесь професійно, да, це варто вкладуватися в полив, в кропіння і це все інше. Якщо ви чисто для себе, на компоти, якщо є можливість потім позбирати і продавати, закривати, то вам вистачить і цього. Так що, друзі, висновок з цього відео. Якщо ви займаєтесь на постійній основі, у вас великі ділянки, обов'язково має бути полив. От такий рік у нас поганий. Після дощів вона трошечки піднялась. Вона більше не буде, максимум метр 20. Ось вже ми можемо бачити, що вже все, вона вже далі не буде рости. Так, звісно, да. Та дуже гарно поросла. Тоді, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, прожимайте вподобайки, пишіть ваші враження, ваші поради, можливо, що я можу зробити з цією малиною свою мінімальним бюджетним вкладенням. Всім дякую за перегляди. Якщо ви щось почули цікаве для себе, корисне, був радий вам допомогти. Всім пока-пока.